Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні <laughs> ранок і пробіжимося швидесенько по господарству, його погодуємо. Поїхали? Так, куркам я вже і качкам насипала, це пшениця, але постійно додаю потрошку їм корм. Корм додаю який? Ось такий для качок. Тобто для того, щоб качки трошки швидше і більше росли, я їм даю потроху корму. Так, ну що, пішли покажу далі. Що в нас виходить по качкам? <clears throat> Качки в нас індокачки, десять штук пропало. Отаких ось. Качка та, що водила. У нас був дуже великий дощ, дуже було холодно. І так сталося, що вони десять штук прямо одразу пропали. Ну, вже нічого. А ось біленькі, біленькі, де вони тут ось? Ось такі вже здорові стали. А вони сірий поряд. Бачите? Вже біленькі, отого сіренького, навіть, я б сказала, деякі попереганяли. Ну, що ви робите? Ось мулардики маленькі. Ті, що колись були маленькі. Зараз вже воно такі великі ходять. Ой, привіт, привіт, ідіть, ідіть, їжте, ідіть. Ідіть, їжте. Да он я насипала, от сюди йдіть. От сюди. Оце ж ходять за мною, наче я їхня мама. Досі. Пішли. О, о, ідуть, ідуть. Я ж не твоя мама. Так. Е, в нас виходить є селезень, тоді трьох качок привозили. Одна качка була в нас з цими ось каченятками, що кума давала. Ось їх залишилось тільки трійко. Десять немає. Переставили воду аж он туди, бо тут вже яму зробили з води. Тому вони ходять поки за ріг, щоб попити водички. О, о, можна зрівняти, які вже мулардики великі стали. Вже ми їх повним ходом ріжемо і їмо. Ну і в ларь, само собою, позакидали. Так, я до чого веду? Ось індокачка одна в нас почала нестися. Ось вона несеться. Стільки вже яєць. До речі, замітила, шість днів несеться, один день в неї відпочинок. Тобто в тиждень шість яєчок є.
Ми їх раніше не тримали, тому я не знаю, коли вони сідають, як вони сідають. Я знаю, що яйця можна використовувати у випічку. Але це я їх тут збираю в ящичку. Насправді вона несеться ось тут під курником. Он там яєчко лежить. Вчора там лежало, і кожного дня вона почала нестися там. А навіть учора думала, що вона вже кубло робить, бо таке наче трохи пуху було. Так, маленьких курчат вже ось пообрізали крила, повипускали до великих курей, нехай звикають ходити. Ну і вже скоро почнеться лінька курей. Будемо вирізати і залишати тільки молодь. Бо годувати оце ось їх стільки, бачите, скільки їх багато. Виходить багато зерна. Да. Так, півнів ми вирізали. Оце остався оцей білий і оцей ось схожий на амрокс. <laughs> Але це просто такий, он гарний, який півень ходить, оцей залишиться. Ну і оцей ось заводіла. Так, курки наїджені. Качки також. Привіт, привіт, привіт. Да я вже нагодувала, скільки ж можна. Вони міри взагалі не знають. Так, десь наша квочечка ходить з курчатками. Ось тут. Юра, налий сюди води у ету саму. Так, немає тут квочки, да? Так, кролі попорані. Майже бачу. Зараз ходимо на город, подивимось, де та квочка. Е, квочка сиділа два місяці, поки я їй з інкубатора не вилупила курчат і не дала їх води. Вона така шалена, прям страх. Вона за своїх курчат може побити кого завгодно. Вон вона сидить. Вона ходить вільно з куренятками, я їх, я її ніде не закриваю. Що ти, гарнюня? А тут вони он, біля гною грибуться постійно. Було в неї щось двадцять п'ять штук, залишилося тринадцять. Також при великому дощику вона багатенько попропадала. Да не чіпаю я твоїх дітей, хай Бог милує. Вона така, що можна поряд приходити, і вона може е- просто дуже сильно поклювати <laughs> за ноги.
Так, ну і йдемо до поросятки. Вже давно її не було. Так, для порося. Так як у нас вже сіно закінчилося, соломи також немає. Привіт! Ми привезли з пілорами воно таку тирсу. Женя, ну поможи мені. Достань трошки тирси. Так мені в руку. Мені ж не треба у відро. Ось така вона мілесенька. І тепер під, підсипаємо тирсою. До речі, хочу зауважити, що е- краще вологу оцю в себе вбирає. Що, ні, ні, да-да. Можна я її відкрию? Вона не втече?
Втече.
Втече? А не заженемо ми її тоді? Ні? <laughs> Вона вже до такої степені велика, що не хочеться навіть її випускати, бо вона трошки дурненька. Її вже таку велику закинути або загнати неможливо. Така вона вже здорова виросла. Вже пора чик-чик робити, шашличок. Ну, ще хай поросте, бо спека, ніхто її в спеку, відповідно, <clears throat> чекати не буде. Ну що, господарство показала. Всі наїджені, не сварися. Всім па-па!